Херсонка Марина Богдан вивчає фізику. Розповідає, під час навчання у фізико-технічному ліцеї почала займатись у гуртку Максима Пашка. Цьогоріч дівчина взяла участь у світовій олімпіаді з фізики, яка проходила в Японії. У складі збірної України виборола бронзову медаль.
В Японії, мені здається, найкраща частина була саме Олімпіада, бо ти міг насолодитися цими задачами, які були саме для цієї Олімпіади створені. Ось ти міг насолодитися реально гарним експериментальним обладнанням, тому що до цього я такого не бачила. Ми теж спілкувалися з теж дітьми з різних країн, і нам було легко спілкуватися один з одним, дуже легко. Тобто не було якихось там проблем, якихось там суперечок.
Цього року дівчина вступила до Київського національного університету на факультет фізики. До вступу та до участі в олімпіадах, каже Марина, готувалась онлайн під керівництвом вчителя і тренера Максима Пашка.
Коли була в 11 класі, ходила на такі курси, які тривали весь рік, і це теж було частиною моєї підготовки до Олімпіади. Там я вирішувала різні тематичні задачі, і ось я вважаю, що вони мені теж допомогли.
Онлайн-школу з фізики заснували 2022 року, говорить Максим Пашко.
Іде робота, якщо вони встигли залучити до своєї діяльності учнів 10-11 класів, вони вже приходять на студентів першого курсу і так їх ж залучають до різної наукової діяльності, під'єднують до своїх наукових проєктів з метою того, щоб вони перейшли потім до своїх вузів. Ми намагалися зробити так, щоб ці діти розуміли, що вони вчаться в Україні, що з ними працюють українські вчителі.
На світовій олімпіаді в Японії збірна України виборола одну срібну та три бронзові медалі. Тренер, заслужений вчитель України Максим Пашко отримав відзнаку за підготовку учасників – президентську премію.
Мені найголовніше, що те, що ми робимо, бачать на всіх рівнях і, скажімо так, дякують нам за це. Тобто це якийсь стимул того, що ми не працюємо впусту.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.